Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема «Складаємо рівняння за вимогою». В підручнику це сторінка п'ятдесят вісім. Сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися розв'язувати рівняння, а також дізнаємось про метод міркування, який значно полегшить розв'язування обернених задач. До речі, переважно ним користуються дорослі під час розв'язування сюжетних задач. Якщо ви будете старанними, то зможете сьогодні вдома перевірити знання своїх батьків. А для початку запишіть каліграфічно число, яке у шість разів більше, ніж дев'ять. Яку дію треба зробити? Звичайно, множення. Запишіть число і відповідь п'ятдесят чотири. Далі наше завдання – розв'язати рівняння, дібравши їхні корені із запропонованих, тобто способом добору. Розглядаємо, у нас запропоновані три, вісім, дев'ять, дванадцять і шістдесят три. Нам треба дванадцять відняти к дорівнює три. Беремо перше. дванадцять відняти три. Буде дорівнювати три? Ні. Спробуємо вісім. дванадцять відняти вісім дорівнює три. дванадцять відняти вісім буде чотири. Ні. дванадцять відняти дев'ять буде три. Але ж запис, щоб знайти невідомий від'ємник, ми записуємо дванадцять відняти три, к дорівнює дев'ять і обчислюємо рівняння, перевіряємо. В другому, друге рівняння нам треба це помножити на вісім, підібрати таке число, щоб при множенні на вісім дорівнювало двадцять чотири. Щоб знайти це число, найлегше треба двадцять чотири поділити на вісім. Це буде дорівнює три. Підставляємо і перевіряємо. Наступне. Поставте відео на паузу, спробуйте знайти корені із запропонованих. Перевіримо. Так, працюємо далі. Молодці. Наступне завдання – розв'язати рівняння, застосувавши правила знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Перше рівняння двадцять шість додати а дорівнює шістдесят. Як називаються числа при додаванні? Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок, тобто шістдесят відняти двадцять шість. Записуємо це. А дорівнює шістдесят відняти двадцять шість, а дорівнює тридцять чотири. Тепер замість А у верхнє рівняння ми в вихідне своє рівняння підставляємо тридцять чотири і перевіряємо. шістдесят дорівнює шістдесят, відповідно, А дорівнює тридцять чотири. Віднімання. Невідоме зменшуване. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до від'ємника додати значення різниці. двадцять чотири додати сорок два.
К дорівнює шістдесят шість. Підставляємо у верхнє рівняння наш корінь і перевіряємо. Поставте відео на паузу, відпочиньте. Сьогодні ми з вами складаємо рівняння за вимогою. Що це таке? Є, за кожним текстом нам треба скласти рівняння, позначивши змінною невідомий компонент дії. Тобто є умова, за якою треба скласти рівняння. Це і називається рівняння за вимогою. Отже, яка ж тут вимога? Перший доданок вісім. Доданок, значить, буде на додавання, так? Другий доданок невідомий. Відповідно, якщо в нас другий доданок невідомий, то ось це невідоме буде змінною. Значення суми одинадцять дорівнює одинадцять. Отже, вісім додати p дорівнює одинадцять. Ви отут, де значення змінної, тобто другий доданок невідомий, ви можете ставити будь-яку букву X, Y, A, B, K, яку завгодно. Отже, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. P дорівнює одинадцять відняти вісім. P дорівнює три. Далі P додати три дорівнює одинадцять. Ми виконуємо перевірку, підставляємо знайдене значення замість змінної і визначаємо, істинна рівність чи ні. Вирівнюємо ліве праве. Відповідь P дорівнює три. Друга вимога. Вимога зменшуване двадцять три. Від'ємник, невідоме значення різниці сімнадцять. Отже, буде віднімання зменшуване двадцять три, від'ємник невідомий. Відповідно, від'ємник – це буде наше значення змінної, і нам треба його записати буквою. Ви можете записати будь-якою. двадцять три відняти х дорівнює сімнадцять. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює двадцять три відняти сімнадцять. Х дорівнює шість. двадцять три відняти шість дорівнює сімнадцять. Виконуємо перевірку. сімнадцять дорівнює сімнадцять. Істина, рівність істина. Відповідь х дорівнює шість. І третя вимога. Перший множник невідомий, другий множник сім. Значення добутку сорок два. Невідомий множник це буде в нас тут. Ну, нехай буде це помножити на сім дорівнює сорок два. Як знайти невідомий? Це е, дорівнює невідомий множник, треба сорок два поділити на сім. Визначаємо, шукаємо значення.
Визначаємо невідомий компонент. Далі виконуємо перевірку, підставляємо знайдене значення замість змінної і визначаємо істинність. Відповідь – це дорівнює шість. Наступне завдання – це задача. Розгляньте, як діти розв'язали задачу. Діти розв'язали задачу з допомогою рівняння. Чи погоджуєшся ти з ними? Після того, як тітонька пригостила дітей восьма персиками, у неї залишилось ще шість. Скільки персиків було в тітоньки спочатку? Отже, було, визначаємо х. Ми не знаємо, скільки персиків було. Але вісім вона пригостила, вона віддала, і в неї залишилось шість. Тут у нас невідоме, це буде наше зменшуване, так, від якого вона віддавала. Тобто х відняти вісім дорівнює шість. Як знайти зменшуване? Треба шість додати вісім. Х дорівнює чотирнадцять. Тобто у тітоньки було чотирнадцять персиків. Чи погоджуєтесь ви з ними? Так, можна розв'язати цю задачу саме так, з допомогою рівняння. Яке відкриття ми зробили сьогодні на уроці? Що рівняння можна розв'язувати, складати за вимогою, і можна з допомогою рівняння розв'язувати задачі. Як можна міркувати при розв'язуванні задачі способом складання рівняння? Розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Ваше домашнє завдання номер два, третє і четверте рівняння на сторінці п'ятдесят вісім. В кінці уроку оцініть свою роботу на уроці. Я вам бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!